Позбавив життя свого родича та намагався приховати злочин. другого червня на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць обласного центру у вигрібній ямі виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. Під час проведення невідкладних оперативно-розшукових заходів співробітники поліції, так би мовити, по гарячих слідах встановили, що до вбивства п'ятдесятиоднорічного чернівчанина причетний його сорокашестирічний племінник. Напередодні чоловіки в помешканні загиблого вживали спиртні напої і посварилися. У ході суперечки чернівчанин завдав дядькові тілесних ушкоджень спочатку палицею, а згодом наніс удар ножем та використав ремінь для удушення. Аби приховати сліди злочину, чоловік кинув тіло у вигрібну яму. Після скоєного чернівчанин втік з місця події. Тіло загиблого співробітники поліції направили для проведення судово-медичної експертизи. З місця події вилучено низку речових доказів. Наразі слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру у скоєнні умисного вбивства. За це йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення, а слідство триває.